І сьогодні буде з одного боку звична, традиційна розмова, мов що ми з вами ще не знаємо про СРСР. Да? Але зараз буде йти мова не скільки про СРСР, скільки про пострадянські країни, як ви здогадалися. Це куди цікавіше. І я з вами хочу поговорити от для мене на очевидну тему. Але знаючи мою історію з фашизмом, знаєте, те, що я думаю про аудиторію, що для неї очевидно, далеко не факт, знаєте? Тому що ми спостерігаємо ріст диктатур, як не дивно. Особливо на пострадянському просторі, але добре країни Азії. Країни Азії, до речі, пострадянські добре тримаються, я вважаю. Їм можна пред'явити бідність, деяку відсталість, і з одного боку, з іншого боку, у них куди краще збереглося культурне коріння. Особливо радує Монголія в цьому випадку. Тобто Монголія, як не дивно, одна із таких правильних феміністичних країн. Ну, тому що це не тому, що Монголія там раптом вирішила, що треба якось любити жінок і вирівняти їх в правах. Ні, ви забуваєте, що монголи – це степовики буквально. І все, що робить Монголія, це живе згідно своїх традицій. А відповідно до традицій Монголії, чоловіки та жінки рівні. Від слова цілком і повністю і абсолютно, щоб ви розуміли. Так що якраз про азіатську частину пострадянських країн я менше переживаю. Я хочу поговорити про нашу, так би мовити, трійку Україна, Росія та Білорусь. Тому що ми ж то з вами знаходимося на європейській частині, принаймні, так би мовити, континенту. І здавалось би, ну ми ж європейці, ми ж розумні, да? Ми сильно розумні. Білорусь, наприклад, навіть ще не встала, чесно. Звісно, що живе Білорусь народ. Але, ну, тобто, Лукашенко, він легітимний сильно, сильно, сильно з великою натяжкою. Розумієте? Він навіть не змінювався. Про яку легітимність може йти мова? І взагалі-то білоруси, якщо чесно, його не дуже то люблять. І, наскільки я знаю, білорусів ображає те, що на Лукашенку кажуть батька. Ну, тобто білорусів це ображає. Білоруси можуть йому сказати так ніжно: доколі жить будеш. <laughs> Знаєте, вони так жартують над цим усім. Але знову ж таки, можна сказати, що це Білорусь, що Білорусі дісталося, що білоруський народ, тим не менше, є прихильником демократичних тенденцій, і білоруський народ принаймні б'ється з Лукашенком. Довго. Наскільки довго, наскільки він може битися. Тобто героїчність білоруського народу в протистоянні з супостатом просто оспівана в легендах. Ми всі вболіваємо за білоруський народ. Але, так би мовити, обстановка по карті в Білорусі по факту не змінюється. Але вибори, як не дивно, там проводяться. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що коли лідер не змінюється, то це як мінімум підозріло. Є в нас другий кандидат – Росія. Здавалось би, ну там же ж все зрозуміло, да? От що-що, а у Путіна така історія, він мало того, що він наступник Бориса Єльцина. Тобто один раз Росія бачила плюс-мінус легітимні вибори, знаєте, а далі не треба знати то російському народу. Там ж історія яка? Путіну можна багато чого пред'явити. Але Путін, так би мовити, вибудовує логічний ланцюжок, щоб себе імплементувати заново, розумієте? Він вводить себе в систему заново. Система вже плюється, каже, та пішов так бісовій матері. Він це вводить і вводить і вводить. І це при тому, що він кагебіст, а не юрист, розумієте, в чому фокус? Ви здогадуєте, що зараз наші юристи отримують по перше число, як останні дівочки, я вам гарантую. Але російська сторона, вона переживає за свою легітимність і за те, як вона виглядає в очах сторонніх країн. Знову ж таки, можна припускати, що росіяни не мають такої волі до свободи, навіть порівнявши з тими самими білорусами. Тому що вільнолюбиві білоруси мають стержень куди краще, ніж росіяни. Однозначний. І білорусам ми часто всі співчуваємо досить таки щиро, чого не скажеш про росіян. Тому що росіяни – це колишня імперія. І тому деякі наративи там у них все ж таки плавають. Там можна дискутувати, наскільки явно вони плавають. З того, що я бачу, там за 3 роки активної фази війни насправді мало що змінилося. Тобто думка вкрай погано розвивається всередині російського суспільства, а значить, Путін може і далі, так би мовити, себе вводити в систему. Він уже навіть прописав законодавчо, що, мов, закони природи юридичні на нього не поширюються. Такий він у нас прямо незмінний, прямо куди там. Але знову ж таки, він це не запустив медійно, хоча він прогрівав також медійно, він це прописав.
Сонцеясному на зауваження. Тобто Путін прописав це, щоб ми потім не ображалися, а чого це ображають нашу бубочку? Та тому що наша бубочка, щоб я зараз не лаялася, не тягне навіть те, що у нього є по диплому, розумієте, в чому фокус? Воно прийшло, диплом показало і типу все майстер, да? А довести, люди, я історик, я доводжу свою компетентність. І нехай там мене не знають прямо всі-всі-всі, але в вузькому колі я, так би мовити, реалізувалась, і я, в принципі, те, що називається, закрила для себе цю тему. Я думаю, все ж таки повертатися до історії. Ну, тобто, мене це трішки гнітить. Я, як мінімум, купила програмку таку непогану. Мені хочеться її все ж таки вставити вам у відеоконтент. Але я не знаю, коли це буде. Тому що зараз у нас от практичне незнання історії як такої. З одного боку, що я можу сказати нашим західним партнерам? Що взагалі-то випробування диктатурою у демократії трапляється. Можете подивитися, давні греки пройшли від тиранії до демократії. І потім знову повернулися, так би мовити, вже до особи царя. Ну, так вони розвивалися. Час від часу в демократичному суспільстві все ж таки вспливає те, що знаходиться якийсь чувак, який приходить законно на вершину влади і вирішує, що а він тут залишиться. Ну, бувають такі люди, але система має цим людям протидіяти. Це загалом то не страшно. Можете собі десь записати, що Україна зараз проходить випробовування диктатурою. А те, що це диктатура, це до ворожки не ходи, якщо чесно. Тому що, як мінімум, уже наша сторона українська чхати хотіла на закони. А те, які продажні шкури наші юристи, це взагалі ні в сказці сказати, ні пером описати. Розумієте? Таких продажних шкур, як наші юристи, я ніде не бачила. Ні, є у нас чесні юристи, правда, є. Але це така справа, вас мало. Я знаю, що ви також є в інформаційному полі, але здебільшого, якщо я чую юрист, то відразу мені цікаво, скільки вартує ця шкурка. Як правило, недорого вона вартує. І ми добазікалися до того, що наші юристи уже таку ахінею говорять, чесно. На голову не налазить. Я, наприклад, не розумію, чим думає Володимир Олександрович, коли каже, що, наприклад, а як же ж це організувати вибори, що не будуть голосувати військові.
Не знає президент-юрист, як взагалі організовуються вибори, да? І ще наш президент не знає, як організувати вибори за кордоном. Юрист називається. Не знає, що якщо він заборонить виборче право військовим, українцям за кордоном, та інше він буде чудити по ходу п'єси, його життя довго не протягне, я йому чесно кажу. Тому що це вже просто за межею нормальності, адекватності. Я вже мовчу про те, що це повний непрофесіоналізм. Ну скільки людей, чесало, от так чесало, от прямо чесало від щирого серця. От навішувало мені лапшу на вуха, як не знаю хто. Хто мене впізнав, той знає. Тобто я ваші пустопорожні балочки взяла на олівець, те, що називається. Не раджу мені потрапляти на очі, чесно. Але люди насипали, що він же ж юрист, а він знає, він таке знає, ти навіть не уявляєш, що він знає. В результаті він ні чорта не знає, навіть елементарної програми він не знає. Це зараз про Володимира Олександровича, але в нашому полі також є юристи, які просто нуль без палочки, як професіонали, і що в політику лізуть. Бо там ж якраз довбограї сидять і пісюнами своїми хрестики малюють. Ну це що таке? Це як оце можна прокоментувати? І, звісно, у нас починаються оці всі псевдоюридичні баталії. Розумієте? Вони псевдоюридичні, тому що наші юристи, блін, документи навіть не відкривали. Розумієте, в чому фокус? А потім ви будете казати, що Зеленський легітимний. Якого дідька він легітимний, якщо він навіть закон не відкривав? Розумієте? Це ж міжнародна арена. Зеленський такий тупий, що він навіть не вигрібає, що він стоїть на міжнародній арені. І всі, всі розуміють, що ні хрена він не легітимний, розумієте? Всі! Окрім Зеленського і тих людей, які явно не в темі, не в курсі, не знають, на якій планеті вони знаходяться. Він просто нелегітимний. Я можу ще раз показати. Зеленський сам собі малює продовження строку. Це антиконституційно. Розумієте? У законі про воєнний стан там є ще пунктик, який забороняє використовувати закон про воєнний стан для узурпації влади. Скільки разів може Зеленський сам собі продовжувати легітимність, що в Україні стало це питання, що не може ця ахінея продовжуватися довго, розумієте? Не може. Він не може сам собі продовжувати легітимність. Це маячня. Це просто маячня.
Це не те, що не юридично грамотно. Це, розумієте, це навіть не конституційно ні дня, ні разу. Він же ж такий красивий, він не пішов в Конституційний суд. Давайте я вам ще раз покажу, що я думаю про Володимира Олександровича та Конституційний суд. Ну, тобто він такий юрист, що він навіть туди не пішов. Грамотні юристи-конституціоналісти кажуть, що взагалі-то не може Конституційний суд закривати очі на оцю всю фігню, яку робить Володимир Олександрович. Тому що яким би не був продажним наш сучасний Конституційний суд, у нього ж є процедура, розумієте? Він мало того, що колегіальний орган, він ж колегіально дивиться на процедуру. І там сидять вкрай фахові юристи, щоб ви розуміли. А ми в ситуації, де будь-який, навіть не юрист, тому що я історик, може розібрати цю ситуацію і сказати, та нелегітимний ти наш Володимир Олександрович, перестань чесати раді Бога. І ще мені подобається те, що накидають про стан війни. Згадали, згадали. Щоб я зараз через мать не почала висловлюватися. Згадали, що у нас же ж є не лише воєнний стан, у нас є ще стан війни. Так? Громадяни, юристи та інші балаболи. Ми згадали, і знову ж таки ми згадали про стан війни, і таке почали лялякати. Я навіть не буду переказувати цю маячню. Просто так для зауваження. Росія та Японія досі знаходяться в стані війни поміж собою. Що там, що там відбуваються вибори. Тому навішувати на стан війни фігову тучу всілякої фігні, це навіть не те, що не юридично грамотно. Розумієте? Це взагалі не грамотно. Це говорить про вкрай низький інтелект таких ораторів. Розумієте, в чому фокус? Звісно, нам треба з Росією встановити стан війни, звісно. Але для цього ми маємо припинити юзати воєнний стан. І казати, що а нельзя, а того, що нельзя. Є юристи, є фахові юристи. Розумієте? І вони подивляться на оцю всю фігню і скажуть, що Володимир Олександрович попутав трішки газ з тормозом. Він взагалі їде на тарадайки, я думаю, що літає, певно. Це взагалі, розумієте, навіть якщо дивитися на оцю всю історію з точки зору юриспруденції, те, що робиться в Україні, це називається життя по поняттях, розумієте? Тому що у нас є поняття, що не можна, так би мовити, проводити вибори під час війни.
Це ніфіга не юридична норма. Це поняття в даному випадку. Тому що ви його ніяк не підтвердили. Розумієте? Те, що Володимир Зеленський виписує сам свою писюльку, нехай цією своєю писюлькою піде в туалет і дітреться. Чим частіше він її копіює, перескановує, тим менше їй довіри, нехай собі десь запам'ятає, розумієте? Цю писюльку не можна юзати. Ну, я допускаю, що 3-4 рази, але ж не так, як наш сонцеясний юзає. Ще юрист називається. Це просто неадекватна позиція. І знову ж таки, розумієте, нашим міжнародним партнерам чхати на те, які у нас поняття. Взагалі чхати. Вони живуть у своїх Лондонах, Парижах, Вашингтонах, у них там є своя політична кухня постійно. Вони не збираються постійно за нами дивитися, розумієте, у них цілі такої нема і бути, в принципі, не може. Вони дивляться час від часу, ага, а в Україні цирк Шапіто. Ну, що поробиш? Кажуть, що там президент юрист, да, такого анекдоту ми давно не чули. Однозначно. Замість того, щоб уже на третьому році активної фази війни стати в позицію, що у нас з Росією стан війни, ні, ми юзаємо воєнний стан. Бешений у нас принтер. Розумієте? Тим більше, що там парламент аплодує Володимиру Олександровичу регулярно. Буде конкретний Радянський Союз. Добре, а тепер давайте розберемося, а чого так всі сталося, чому на пострадянських країнах оце отак розквітли диктатури, і ніхто нічого не може з цим зробити. Ну, принаймні народ, який вибирав цю владу на свою голову, не може з цим нічого зробити. Причина насправді досить проста. Це бідність. Тому що що Білорусь, що навіть Росія, тим більше Україна, це, певне, одні з самих найбідніших країн Європи в даному випадку. І коли країна бідна, то їй бракує освіти. Ну, знову ж таки. А рахуючи те, що в хід пішов інтернет, ми взагалі деградували до того рівня, що нам потрібно хліба і видовищ, і все. Гречку і відосик, гречку і відосик, хліба і видовищ, хліба і видовищ, да? Отака у нас система. Це вкрай примітивна система. От щоб ви розуміли, на рівні організації суспільства ми деградували десь так до часів Римської імперії. Це десь приблизно 2000 років. А хоча Той самий СРСР, з якого я почала, тут царював на наших територіях 70 років. А деградація відбулася аж така за 70 років. От уявіть, наскільки може деграднути суспільство, знаходячись у вакуумі, у певній закритій системі. І люди у цій закритій системі, вони звикли ходити строєм. Тому навіть в демократичній Україні, яка цінує демократичні свободи, є безліч всіляких насправді непотрібних костилів. Наприклад, ми досі обговорюємо ЛГБТ, як я знайшла в своїй стрічці. Ні, те, що ви обговорюєте, люди, це я всіляко вітаю. Просто, щоб ви розуміли, що у нас, здавалось би, вже скільки ця тема мусолиться. Ну, як мінімум, напевно, 30 років незалежності, плюс-мінус, вона навіть часом наростала. Ну, тобто, час би зрозуміти, що чужа орієнтація тебе не стосується, да? Час би це зрозуміти, тільки чомусь ми не розуміємо. От в чому факт. Розумієте? І я не розумію, скільки можна не розуміти оцю всю історію. І це просто ЛГБТ. Розумієте? А проблема ж мого каналу в тому, що в мене якась не така думка, я, так би мовити, говорю так, як мені всі подобається. Я взагалі в цьому плані егоцентрик. Я не буду зважати на те, що комусь і подобається. Це мій канал, це моя територія, тут мої правила. Розумієте? А люди кажуть, а що це таке, а як це таке? Розумієте? І це просто трішки не така думка. Ми надзвичайно сильно відстаємо від типової європейської країни, де можна висловлюватися от як завгодно. Та навіть в США можна висловлюватися як завгодно. Ну, тобто ми сильно далеко відкотилися від банальних демократичних свобод. І це при тому, що в Україні є глибокі демократичні традиції, на відміну від Росії, і навіть не знаю, що сказати про Білорусі. В Білорусі велика народна любов до свободи. Розумієте? І загалом то виживаємось Білорусі плюс-мінус, все ж таки надія є, живе Білорусь, знову ж таки. Знову ж таки, я не знаю, які шанси на виживання демократичних свобод Білорусі, чесно. Я не дам прогнозів. Це хіба що, якщо білоруси допоможуть. Так, я не знаю настільки вашу кухню, щоб робити певні прогнози. Я можу відповідати за свою територію. От про Україну я можу поговорити, про Білорусь так сильно детально не беруся, я так говорити.
Тим не менше, пам'ятайте про те, що ми, пострадянські країни, насправді трішки деграданти порівняно з розвиненими європейськими країнами. Ті, хто бував в Європі, ті і так знають загалом. Це можна порівняти навіть з рівнем життя, але знову ж таки рівень життя на голову не падає. От Путін, він любить маніпулювати рівнем життя. Ну, за нафтодолари, розумієте? От його коло забирає більше всього грошей, ну і народу щось перепадає. Але оскільки російський народ так довго жив убого, то звісно, що він буде радий тій самій копійці, розумієте, в чому фокус. Але задача будь-якого уряду на пострадянській території, на пострадянських країнах заключається в тому, що все ж таки підвищити більш якісну якість життя в своїй країні, тобто працювати перш за все економічно, як не дивно. Тому що з економічними свободами, я думаю, з'являться і звичайні побутові свободи. Ну, людина буквально зможе собі купити те, що там щось таке. Звісно, на початку це все буде схоже на дитячий садочок, звісно, тобто в нас і так часом речі цінуються більше, ніж люди. Ну, я помічала за деякими людьми таке. Тим не менше, ми і це маємо пережити. Але, знову ж таки, це процес. Звісно, що будь-яким диктатурам, особливо на пострадянському просторі, потурати не можна. Зовсім не можна, тому я велике дипломатичне фе з боку США цілком розділяю, знову ж таки. Я розумію, що наш президент ще той кадр. Він хоч юрист, але він навіть не пролонгував себе грамотно в юридичному полі, щоб ніхто йому це не казав, що ти ж нелегітимний чувак. Тобто він аж настільки гарний, що він навіть цього не вигрібає. Але то таке. Знову ж таки, це пострадянські країни і це процес. Це постійний процес боротьби імперії та демократії на наших теренах. Якось так, народ. Добре, народ, на цьому не все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!